Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я хочу вам показати своє замовлення на сайті ezebra. Значить, на ezebra <clears throat> були гарні знижки на продукцію від Revolution, від їх різних підбрендів, тому я вирішила зробити покупки. Були гарні скидки та акції. Тож почнемо. <clears throat> Значить, перше, що я замовила з, не, з не косметичних декоративних, це <clears throat> ось така ось міцелярна вода від Eveline. Значить, це велика така грамовка, шістсот п'ятдесят мілілітрів. Значить, що тут? Чебрець, мабуть, щось тут тюльпан, все на польському, тому <clears throat> так можна трішки зрозуміти. Але особливо непонятно. Ну, в складі ось можна прочитати склад. Ну, така дебела баклажечка. Я думаю, надовго хватить, тому що міцелярна вода в мене використовується дуже швидко. Ось така ось баночка класна. Наступне це також міцелярна вода від Eveline, це вже інша. Значить, такого блакитного кольору. Це все від стійкого макіяжу, від водостійкого написано. Значить, також шістсот п'ятдесят мілілітрів. Якщо цікаво склад почитати. Ось тут, тут, здається, склад менший. Ось так, ну, класно, буде в запас. Значить, це скажу вам по цінам. Значить, міцелярна вода коштувала сто двадцять вісім гривень. Так, наступне. Значить, це такий також великий розмір. Я вже так пройшлася по <clears throat> великим розмірам, щоб надовше хватило. Це такий ось бальзам для тіла Body Bio Balm з алої, коензимом к'ю десять, з пробіотиками комплексом. Також все на польському. Якщо хто не знає, то ezebra — це <clears throat> продукція там з Польщі, польський сайт. Косметика, догляд, догляд там різний. Ось такий ось склад можна прочитати. Такі мілкі буковки. Ну, ось такий ось зручний дозатор. <clears throat> Наступний це бальзам для тіла. Також там багато представлено продукції від Avon. І бувають гарні ціни і знижки. Body Lotion – це Avon Lac. Це такі є парфуми в Avon, у мене їх ніколи не було, але був лосьйон за гарною ціною, тому я вирішила спробувати. Ну, запах мені сподобався, доволі таки парфумований, насичений. Тобто, якщо ви <clears throat> ним помажетеся, то здається, що ви напахтилися парфумами. Ось так ось. Така, значить, зараз я покажу сто п'ятдесят мілілітрів баночка.
Також е, наступне це вже будуть декоративна косметика. Значить, я завжди хотіла спробувати від Буржуа що-небудь. І ось такий ось був класний шарик, як ялинкова іграшка, такий ось з бантиком. Це, значить, металізовані тіні для повік. Такі рідкі. Зараз я вам покажу. Так воно закривається, але дуже класно зроблено. Ось. Ой, випало вже така ось як підложечка під них, і можна таку цяцьку прям гратися. І ось такі ось тіні. Такий ось колір. Можна як робити і підложку під тіні, можна як самостійно використовувати. Буржуа — це французька фірма, вон Париж, Франція, написано вісім мілілітрів. Металічний фініш. Який це відтінок? Не вказаний. Ні. Зараз я вам зроблю сводч, покажу, як він виглядає. Ось так ось. Зараз фокусується. Їх можна нашаровувати. Ось так я вам більше покажу. Ось. Такі сяють. Можна і на повсякден використовувати. Ну, я ж кажу, хотіла спробувати давно від Буржуа щось. І така була гарна можливість. Ага, ось є відтінок. нуль сімдесят. Ось дивіться, вони з часом застигають. І такого бежевого кольору. <clears throat> Так, наступне. Також я <clears throat> нічого не пробувала від фірми Max Factor. Були такі невеличкі рум'яна. Facefinity Blush, такий гарний колір рожевий. Така інформація Lovely Pink номер п'ять. Made in Canada, а фірма Париж. Чи що? Ось така ось запечена формула. Я вже їх відкривала, трішки подивилася. Ось такий ось гарний рефільчик. Доволі таки шовковисті, приємні на дотик. І зараз я вам покажу сводчик. Ось такі ніжно-рожеві підійдуть для світлої шкіри, але вони таким <clears throat> сяючим ефектом. Можна буде нашарувати, так здається, що їх і не видно, але якщо нашаруєш, такий легкий натуральний рум'янець буде. Ну, клас, мені дуже сподобалось. Да, звичайно, така малюточка, в ній всього тут скільки, здається, два з половиною грами було вказано. Ну, ось така ось класна новинка. Також при замовленні був у мене ще подаруночок. Значить, якось, можливо, чи за замовлення Буржуа Max Factor якоїсь продукції. І дали мені в подаруночок ось такі ось тіні класні Royal Blue, королівський синій, сто п'ятий номер. Зараз відкрию, вам покажу. Це, значить, тіні від Maybelline. Ось така інформація. Made in Italy, італьянські. Зараз гарно запакували. Ось такий ось синенький колір. Дивіться, який гарний. Зараз подивимося, як він виглядає. Ага, такі також шовковисті, але доволі такі тверденькі. Ось. Гляньте, який яскравий клас. <clears throat> Можливо, як він буде відображатися, зараз подивимося. Ось так ось. Такий якийсь також металічний фініш має. Ось так розтягується. Можливо, так він і не буде виглядати на повіках. Можливо, прийдеться якось використовувати або на підложку, або зі спреєм з фіксатора макіяжу. Ну, буду пробувати, тому що буває важко сині кольори наносяться, не переносяться, так пилишивлять. Але так виглядає дуже гарно, по-королівськи. Так. Наступне, також давно хотіла придбати від I Heart Revolution ось таке ось сердечко. Це рум'яна матові. Значить, тут десять грамів аж. Тут що написано. І зараз я вам покажу, яка це краса. Такі вони милі на вигляд, дуже гарні. Коробочку приберу. Ось так ось виглядає. Kind Made Blush. І ось такі ось вони класні. Такий більш червоний і більш рожевий. Зараз подивимося їх окремо. Такі шовковисті, але запечена формула, це на півжиття, мабуть, хватить. Якщо одні тільки їх використовувати навіть. Цей такий більш яскравіший.
Ось цей доволі таки яскравий. І зараз змішаємо, подивлюсь, який вийде ефект. Ага. Ну, так можна і легенько наносити. Класно. Такий гарний колір, мені сподобалося. Ну, навіть просто ось такий ось вигляд сердечка дуже-дуже мило. Вони цим і завлекають. Revolution, таке все миленьке, гарненьке, хочеться його придбати. Зараз відкрию, щоб видно їх було. Кулька відкотилася. <clears throat> Наступне також нова для мене, новий для мене підбренд від Revolution. Це Revolution Pro. Ось така ось палеточка. Regeneration Trends Magic Maker. Ну, вона трішки заляпається, значить, тут по нуль цілих вісім десятих грамів, все воно фокусується на шарику. Зараз я вам відкрию, покажу. Значить, коли замовляла, я <clears throat> не звернула уваги, що це просто сатинова формула, там не було вказано, звичайно, але які тут кольори гарні, просто супер. Такі яскраві, хоча, здається, ну що там сатини, що там може бути такого <clears throat> цікавого, але при нанесенні я вже пробувала, не стрималася, робила свотчі, дуже-дуже кортіло мені. І зараз я вам покажу їх. Ось такі дуже-дуже яскраві. Але мене це не лякає. Я іноді люблю використовувати яскраві кольори. І в повсякденні можу в магазин так вийти. Тобто в мене немає <clears throat> на цей рахунок комплексів, але дивіться, які вони яскраві, клас. Це просто сатини. Так, чотири. Тут у нас шість на три, вісімнадцять рефільчиків. Це вже синенькі пішли. Трішки рожевих. Давайте з цієї сторони щось я розігналася. Ще свотчів буде багато. Можливо, прийдеться змити. Цей такий вже підсяює. Я ж кажу, звичайні сатини, але в кожного рефілу якась своя формула. Так, три, чотири, раз, два, три, чотири. Ага, наступні. Ось такі ось. Гарно переносяться. Ось дивіться, прям тянеться. Такий дуже-дуже пігментований. Ну, кажучи, ці серії вже <clears throat> дорогші від Revolution Pro, X S Revolution, тому якість краща. Ну, я дивлюся, вони дуже-дуже пігментовані, класні. Так, і о, зараз я вам покажу найулюбленіші мої кольори тут. Такі гарні, що просто не відірвати очей.
Погано витерлося. Ось такі ось зараз вам покажу бірюзові. Ось. Просто клас. Цей такий, здається, схожі, але вони різняться. Той більш сяючий. Цей такий синенький, це якийсь зелененько-сиренький. І останні два рефільчика. Такий блискучий бронзовий і щось також синенький. Трішки пилять, але то нічого страшного. Ось, ось також класно. Ось дивіться. Просто клас. Всі кольори, які захочете, яскраві, всі можна зробити дуже-дуже цікаві макіяжі. Тому мені сподобалося. І я ж кажу, я коли відкрила, подивилась, думаю, та звичайні сатини, що можна від них очікувати, да, вроді би яскраво виглядає, але при нанесенні свотчів я прям дуже здивувалася. Ну, правда, буду дивитися, як воно виглядатиме на очах, але я думаю, що тут буде класно переноситися. Ось така ось краса з'явилася в моїй колекції. Так, зараз змиємо свотчики і буду дивитися далі, що я придбала. Покажу вам. Змила свотчі, здається, вони не тінтують шкіру, тому що я дивлюся, таких слідів яскравих не видно. Ага, забула вам сказати по цінам. Значить, рум'яна Max Factor двісті вісім. Це в подаруночок був. Тінюшка така синенька. Шарик від Буржуа сто шістнадцять. Рум'яна сердечко сто п'ятдесят. І палеточка сто двадцять чотири. Просто дуже-дуже велика знижка була. І Avon Lux сімдесят п'ять. Так, ну і наостанок я вам покажу таку також красу. Зараз подвину, щоб для неї місто було, тому що палетка велика, тому для неї треба місто. Значить, я як побачила цю красу, зразу захотіла придбати, тому що ще й була дуже гарна ціна, значить, зелена. Коштувала двісті вісім гривень всього за таку велику палетку. Я просто була в шоці, тому вирішила зразу придбати. Це від ікс ес Revolution, також для мене новинка. ікс ен вай Shadow Palette. Значить, тут у нас тридцять сім рефілів аж. Ось так ось вона виглядає. Інформація. Значить, п'ять великих рефілів. Зараз тут вказано, по скільки вони грамів. тридцять два рефіли по одному граму і п'ять рефілів по три з половиною аж грами. Зараз я її дістану і покажу вам цю красу. Я її ще не свотчила, втрималася, тому вирішила зробити це з вами.
щоб насолодитися моментом цим. Зараз дістанемо, так гарно запаковано. І всередині вона також так виглядає. Ось так ось. Це вона перевернута. І схожа на коробку. І зараз я вам покажу. Ось така ось краса, просто неймовірна. Дзеркала в ній немає, але воно мені не потрібно, я користуюся завжди своїм. Ну, буває, що в палеточках, якщо воно якісне і таке доволі велике. А так я використовую своє. І дивіться, які тут кольори. Така трішки фіолетово-зелена гамма. Є такі бордові, коричневі, жовтенькі і такі ось великі рефіли. Ось тут все закрито було. Зараз я з вами відкрию і ближче покажу, як це яскравіше виглядає. Ось так. Верхні ряди і нижні вже мені кортить просто зробити свочі. Прям ледь стримую, чи видно її буде в кадрі. Зараз я, мабуть, піддвину пузирьочки і тоді вже буду робити свотчі. Прибрала пузирьочки в сторонку, тому що вона і так не влазить в кадр, а тримати її на вісу не дуже зручно. Так, такий великий формат, у мене ще таких великих не було, але дуже-дуже захотілося. Ну що ж, почнемо. Перший ряд. Вау! Такі також шовкові, приємні на дотик. Це у нас такі зелененькі. Матові, сатинові. Так. Ось такий ось сяючий. Це такий сяючий, це матовий, як травичка. Це такий фіолетовий більше. Трішки пилять, але це не страшно. Не дуже сильно це видно. Але так, ну, свочі свочами, звичайно, на очах це все можливо буде по-іншому. Але так хоча б візуально оцінити. Ну, світлі, мабуть, зараз, може, й посмучимо, може, їх і видно буде. Так, щось затінтувало мені пальці, погано стираються. Ось такий ось матовий жовтенький. Так, ось так ось. Такий коричневий тягнеться. Це такий світленький і жовтенький. Доволі пігментований, дивіться, виглядає гарно. Так, а наступний, ага, це вже як глітер. Такі блискітки.
Це також такі хлопушки, як ми їх в народі називаємо. Ці більш мілкі, ось ці фіолетові. Так, можливо, на долонці краще видно буде. Ага, це такий як топер більше. Ого, гляньте, яка краса. Це як трішки й дохромить. Це матовий. Це такий також яскравий. Так, якщо подивитися, деякі відтінки здаються однаковими, але вони відрізняються. Так, наступні. Бордовий, зелений, також такий ще якийсь блискучий. І ось такий ось. Вже з іншої сторони все розігналося свотчами. А, ось такий ось. Це також сяє. Цей сяє. Такий цей жирненький, руденький відтіночок. Ну, наостанок, мабуть, ці великі рефіли будемо в кінці дивитися. Так, це вже пішли більш такі сині. Так, це ось також глітер, це прям глітер глітером, такими крупками. Не хотіла влазити, але вже влізла. Ну, якраз подивимося. Звичайно, глітер важко дивитися, тому що це треба і на підложку або на клей. Ну, щось ви побачили, такий він сухуватий, здається, але на очах спробую. Так. Наступні це коричневий. Це такий м'який, о, цей класний, такий приємний на дотик дуже. О, глітери важко витирати. Такий також. Так, місце знайдемо також коричневий. Ось такий ось зелений. Як то кажуть, сто відтінків зеленого. На будь-який смак. Ось оці два здаються однаковими. Зараз подивимося, чи вони відрізняються. Багато матових такі, дивлюся, якісні. Класні, такі пігментовані. Вау! Давайте вже тут їх нанесемо, чи що. Вже місця не хватає. Такий він світленький.
Ось такий фіолетовий. І ого, це такий яскравий кольору, як зеленки. Це такі важко переносяться, можливо, будуть плішивити, ну, подивимося. Так, і останні чотири. Це такий ось з блискітками. Такий, такий. Ох, цей зеленка затінтував мені палець гарно. Цей ось на цей, здається, схожий. Чи видно різниці і не видно особливо, але подивимося далі. Ось так ось. Ось такий світленький, ну це можна за для складочки. І останні п'ять рефільчиків. Куди їх десь уже збоку буду заносити, зараз повитираю, тому що дуже затінтувало пальці воно. Ну і п'ять останніх оцих найбільших. Ага. Вау. Це можна розігнатися, такі здорові рефіли. Ну, це вже зробимо п'ять. І, ладно, вже будемо зробити збоку, мабуть, бо місця реально немає. Ось такий ось. Вау, цей класний, мені сподобався, такий зелений, сяючий. Це такий бірюзовий, червоненький і, ну, це такий світло, його майже не видно. І ось дивіться, скільки відтінків на будь-який смак, будь-яка текстура, і сатинові, і матові, і глітери, і хлопушками, і глітери такі м'якенькі, мілкі, і глітер такий, ось, як звичайний глітер крупний. Тобто всі текстури в цій палетці показані. Клас, мені вона дуже сподобалася. Класненька буде в мою колекцію, просто не налюбуєшся, так сказати. Ось такі ось мої були покупки з сайту ezebra. Дуже рада, що ви були зі мною. Ставте лайк, якщо сподобалось це відео, підписуйтеся на, на мій канал і до нових зустрічей!